Radio U A Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вас вітаю. Думаю, можемо підбити попередні проміжні підсумки так званої човникової дипломатії у виконанні американців для розуміння нашої спільноти. Човникова дипломатія – це коли до одного дурного посилають посланця, там щось слухають, потім до другого дурного посилають посланця, потім думають, що з тим робити. Попередня, ну це навіть, ну, назвемо це висновки, добре, хай буде. Попередні висновки з такої човникової дипломатії, тобто після зустрічі спочатку з Україною, пізніше з Росією, так на то виглядає, так, якби ніякого прориву не дало. А я би тут хотів звернути увагу навіть не на те, що не сталося, а на те, як воно виглядає в процесі. Чи звернули ви увагу, що з точки зору третьої сторони Америки таке враження, що їй найбільше потрібен мир на землі, а всім іншим потрібна страшна війна, кровопролитна, безконечна, чим вічніша, тим краще. Е, чи не помітили ви, що в принципі з точки зору третьої сторони Америки абсолютно ідентично і однаково до йоти поводяться два Володимири, тобто дві сторони, якраз які тут треба човниками е, з, е, повідвідувати по черзі. Абсолютно однакова ідентична поведінка обох. Обоє кажуть про те, що так, нам треба мир, звичайно, словесні запевнення, що ось нам треба, звичайно, безумовні, але ніхто ні на що не погоджується з того, що приблизить або реалізує оті самі словесні запевнення про там припинення війну, вогню і так далі. Тобто від обох третя сторона чує одне й те саме. Обоє кажуть, що треба, обоє кажуть, що треба розглядати процес компромісний і так далі, і так далі. І з жодної сторони немає абсолютно ніяких компромісних кроків, бо, як ми розуміємо, без компромісів когось із або двох, бажано двох, ну, ця війна взагалі ніколи не припиниться, і тоді всі будуть дуже раді, всі будуть дуже щасливі, всі будуть тосяти в долоньки і радіти, що на майбутнє життя в цілого народу не буде, а буде суцільний апокаліпсис, оскільки вже всі давно порахували, що означатиме, які збитки і руйнування, так зване продовження війни. От на це, я думаю, треба було би звернути увагу, бо якраз ідентична позиція вербальна йде від обох, і така ж сама далі Ну, просто, я б сказав, гальмо, штупор по основних таких проблемних питаннях, не здолавши які, всі ті словесні позиції, що треба, мовляв, і так далі, вони, знаєте, можна ними вся підтерти. Це отакий момент, який кидається дуже в очі. Тому що фактично зараз, якщо ви на осліп будете читати будь-які тексти, там прес-релізи обох сторін, забиравши з тексту, хто то сказав, то ви будете мати два абсолютно ідентичні тексти, ідентичні позиції. Ось це Америка побачить. Я підозрюю, що це може гіпотетично в разі краху остаточного, остаточного фіаску всіх тих миротворчих спроб е, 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 Трампа, е, воно може лягти в основу звинувачень двох сторін, в небажанні двох сторін припиняти війну, що відповідатиме, в принципі, то дійсності, якщо дивитись на дії, а не на слова. Е, я би тут ще додав до цього м, такий момент, який прозвучав від Німеччини. Це пройшло повз, у нас завжди проходить все повз. Знаєте, ми такі, нація повз. Війна йде, народом воюється, але все важливе йде повз. Знаєте, зациклені тільки на якихось мрійливих наративах, на них там і так далі. А от що йде повз? А повз пройшла, ну така, це навіть не пропозиція, бо це офіційною назвати важко, така думка, назвемо це так. Думка міністра закордонних справ Німеччини, ну він там з травня обіймає цю посаду, який сказав дослівно таке: якщо всім зрозуміло, що мир, мир потребуватиме поступок, інакший варіант якби не розглядається, і, і нема що себе дурити, то не виключено, що, можливо, є сенс в Україні провести загальнонаціональний всенародний референдум, аби про сценарій виходу з війни, який включатиме поступки, висловився народ України, громадяни України. Цікава заява, яка насправді повторює теж заяву, яка пройшла повз ще рік тому. Рік тому в інтерв'ю французьким ЗМІ наш президент Зеленський, коли йшла мова про обмін територіями взамін за мир, а це, ця формула лежить в основі плану Трампа, то він тоді дослівно Зеленський сказав, що це не може робитися без українського народу, оскільки тут там Конституція, там т-т-т, це зрозуміло. Він сказав, що не всі території треба повертати зброєю, не всі території можна повертати зброєю, але це питання не може вирішувати президент.
Тут без українського народу, цитата, без українського народу не обійтись. Ну, власне кажучи, я за цим, навіть якщо це буде мимо, якщо на це навіть ніхто не зверне увагу і не матиме продовження німецька пропозиція, але сама думка, яка може виходити на поверхню, виглядає приблизно так. Якщо наша еліта, так звана, настільки, ну, скажу прямо, сциклива і абсолютно боягузна в частині брати на себе відповідальність за погані рішення по війні, до яких вона призвела своїм мародерством і дилетантством, ну то ось вам механізм, як можна це погане рішення спихнути на український народ, намалювати в дії відповідні цифри, вміють то робити, і, власне кажучи, і всі будуть щасливі. Як варіант, я би пропонував нашим, нашій слухацькій аудиторії не упускати цей спосіб вирішення з, з рахунків і, і, і з-поза уваги. Тому що якщо, умовно кажучи, рейтинги в голові, людське життя помножене на нуль, рішення погані, народ проти, ну так, типу проти, ну то тоді у влади є спосіб себе знявши відповідальність, а це є дія всіх слабодухих. Тому що достойні беруть на себе відповідальність. Тоді це спихнути просто на так званий всенародний плебісцит, де народ скаже якусь певну готовність до поступок, а соціологія цю готовність підтверджує в дуже високих цифрах від третини до сорока п'яти відсотків. Ну тут я поза е, контекстом і поза дужками лишу сакраментальні зауваження, що, знаєте, це собі прикольно придумають, так? Тобто, як узурповувати владу народу ніхто не питав, як закривати кордони народу ніхто не питав, як тирити мільярди народу ніхто не питав, як обкладатися єрмаками, міндічами ніко, ніхто народу не питав, як взагалі тут розвести майже путіноподібну авторитарну схему і модель, е, яка нічим не відрізняється, власне, від східних, е, то ніхто народу не питав. А от тепер, коли в повітрі запахло поганими рішеннями, такими рішеннями від безвиході, або взагалі довгою війною, що під що суспільство, ну я би сказав, хіба було би дурним, якщо підпишеться, знаючи всі розрахунки, тренди і так далі. Ну то коли запахло чимось таким, звичайно, всі згадали про народ. І може давайте ще й референдум проведемо. Та... Ну не проводили референдум, коли треба було бути цареві, знаєте. Коли цар хотів бути царем, референдуму ніхто не проводив.
Так, я хотів додати, що вибори під час війни заборонені, бо тому що немає технічної можливості.
Ну,
В першу чергу ж так було сказано.
ну та то, знаєте, це таке. В виключних умовах можна все продумати, і там просто не продовжити воєнний стан рівно на один день.
щоб був казус, і в той день провести референдум, а наступного дня вже знов. Слухайте, захочуть, знайдуть. Я до того, що навіть вже за кордоном е, думають про те, як вийти з цього пату. Ну, наприклад, з уст міністра закордонних справ Німеччини от прозвучала така думка. І я би хотів сказати, що вона не позбавлена здорового глузду насправді. Бо вони бачать, якщо в нас іде апеляція до Конституції, про яку раптом згадали. Спочатку ліквідували її, розтоптали, розшматували, нею підтерлись, ліквідували в Конституції всі права і свободи громадян, поставили її на паузу. Тепер, коли треба рішати щось з тупиком, в який вони завели, що в нас? Звичайно, в нас Конституція. Ну що ви? Знаєте, згадали про Конституцію. Ну от коли Захід це бачить, то, я думаю, можуть почастішати дуже раціональні думки. Ну тоді давайте, може, в якийсь інший спосіб будемо з того пату виходити. Ну от від німців прозвучала така думка, це не пропозиція. Я думаю, нашим е, глядачам, думаю, теж би варто трошки собі над тим подумати. Ну от що якось воно так виглядає досить все дивно. При бажанні все припиняти, жодних дій нема від обох сторін, скаже Трамп. Обов'язково скаже, причому незабаром, може ще навіть на Миколая. І, власне, від того будуть сценарії вже, ну там що, у нас і так сценаріїв нема хороших, тільки гірші та й гірші.
Ви знаєте, пане Остапе, я пам'ятаю, ми вже обговорювали тоді цю тему, коли Зеленський сказав про референдум. Ну, щось мені таке здається, що ми обговорювали. І говорили саме фразу «перекладання відповідальності».
Так, це є спихання відповідальності, це є, це є дуже перевірений фінт. Коли правитель не може піти на завідомо неприйнятні рішення, за які там ніхто йому не поаплодує, ну бо тому що це все. Якщо щось таке підпишуть сам одноосібно, то якби вже там ні рейтингів, ні нічого. То, звичайно, вигідно це перекласти. Так роблять всі слабодухи. У нас еліта ницих, жалюгідних людей. Це не є інтелектуальні, благородні, шляхетні люди по своїй натурі. Це є, ну, таке о, мізерія. Тому вони будуть фінтити, придумувати, як себе зняти відповідальність. Повторюю, за те, до чого самі призвели чотирма роками своєї одноосібщини. І зараз просто-напросто констатація пату, і Залужний про це пише, і на Заході про це відкрито говорить, з якого ще й ніхто й виходити не хоче. Ну, бо тому що в паті ж багато інтересів з'являється. Безконечна війна, виборів нема, безконечна влада. Ну, чим зле? Для еліт я маю на увазі. Тому тут так, це йде мова про спихання відповідальності, і це, я б сказав, дуже є так лицемірно, навіть так підленько трохи. Бо я повторюю, ніколи ніхто народ не питав за п'ять років, коли тут будувався одноосібний режим.
І розумієте, і тепер згадувати про нього, коли плювалося на нього з десятого поверху з Олімпу всі п'ять років, ну це прикольно придумали. Це так само, як з тою Конституцією, про яку ми говоримо. Ну та ясне діло, що в Конституції записані кордони дев'яносто першого року. Що далі, товариші? Ну просте ж питання. Ну, ну, ну так записано, що далі, товариші? Якщо Верховний Головнокомандувач сам відкрито в своїх інтерв'ю західним ЗМІ говорив про неможливість військових відвоювань цих територій на цьому етапі існування там, е, України і так далі. Ну то що далі? Ну тобто будемо далі ходити і говорити про щось, що є записано, але що є нездійсненне і вже й порушене десять років, одинадцять. Ну бо анексія Криму сталася з Ордлом в чотирнадцятому році, вже одинадцять років пройшло. Там вже виросли діти, які вже вивчили абетку на, новороською і пішли по російській програмі вчити Пушкіна, Лермонтова і Тургенєва, розумієте. Тому, розумієте, тут, тут оце все є така патовість, полягає от якраз в нашому якомусь такому, знаєте, грі в форму. От по формі в нас все добре, всі правильні позиції. Ну не підкопаєшся, ну, ну хто проти? Ну але коли доходиш до практичної дійсності, до карти Deep State, до темпів повзучої окупації, до наближеності е, окупантів вже до основних ключових міст Запоріжжя, Дніпро і так далі. Ну то там трохи вже не писане, там вже реальне те, що на землі. І це тяжка для нас тема, оскільки люди в нас не хочуть мислити раціональним, а хочуть мислити формальним, правильним, таким, знаєте, що, знаєте, поставив знак оклику, підпис, і всі тобі е, зааплодували. Ну, тому, тому, можливо, формат скидання відповідальності, можливо, як один з варіантів, владою може розглядатися на випадок, якщо забракне духу, назвалися одноосібниками, так приймайте рішення під свою відповідальність. Ну, але там духу нема, тому якщо забракне духу, може і розглянуть такий варіант, що німці е, е, якби обмовилися, а може і ні, може і далі буде коломийка якась, ну та побачимо зрештою.
Просто згадаю один факт з історії. Сталін розстрільні списки також виносив на голосування. Для того, щоб колективну відповідальність.
Ну, і що? Ну, це таке, це є, як завжди, фінт всіх правителів, так? Але правителів таких, які хочуть прикрити щось не дуже приглядне, чимось дуже колективним. А в колективному, знаєте, що класно? Не винен ніхто, бо винні всі.
Ну що ж, пане Остапе, будемо слідкувати, що далі буде. Прогнози поки робити ми не можемо, маючи певну інформацію, ту, яку дають в медіа для людей, бо ми не знаємо, що насправді відбувається за закритими дверима. Я думаю, ви підтвердите це. Перейдемо до наступної теми. Ви написали у своєму телеграмі таке оголошення про пошук кандидата на главу Офісу президента слід доповнити роз'яснювальним синопсисом.
Прошу.
А, ну, продовжіть, будь ласка, фразу. От мені дуже цікаві ці були думки.
Ну і я тут теж дивлюся, як і ви, на ту епопею з пошуку нової прислуги. От, знаєте, в нас же п'ять років ми жили ну, в конструкції двох рівнозначних правителів. Ну, є президент, і був його віце-президент, неписаний права рука, який все робив від імені першого. Ну, і мав повноту повноважень, яка, яка дорівнювала президентським повноваженням. Що сказав Єрмак, це всі підрезумували, що це сказала перша особа. Тому всі заглядали в рот та в інші, там, не знаю, куди там заглядають в таких випадках, не ті всі покірні, той весь покірний шмельц зеленого кольору. От тиждень нема. Нема. І от ніби й сонце світить, і встає, і земля не зійшла з своєї орбіти, і рано є роси, ввечері є темінь. Ну і, знаєте, деколи й пташки пролітають. Тобто, якби життя не зупинилось, тому я якось так взагалі до тиї, до тої теми незамінності, е, а західна преса, ну я не знаю, чи вони зловтішально, чи просто так на рівні констатації факту описувала цю розмову тяжку е, Єрмака перед відставкою. Там були і сльози, і істерики, і так. Я цю тему незамінності завжди списую на психіатрію. Ну, бо тому що, ну, ну, був чиновник на посаді, ну, пішов у відставку. Сльози, істерики, трагедії, кінець світу. Психіатрія. Повна причому. Ну, це, до речі, до характеристики нашої еліти, ким є ці люди. Зациклені на своїх посадах, закохані нарцистично в свої влади, в свої статуси. Згубив статус, все, кінець світу. Ну, ну, от це свідчить про нутро, ну, ну, мілкеньке, скажімо так, в обох. Пошук відбувається нового глави Офісу президента. Говорять різні прізвища. Я би взагалі весь той пошук звів би до основної думки. Не має значення нове прізвище. Навіть якщо виявиться, що тим прізвищем є військовий з заслугами, який пройшов і війну, і дуже високі достойні люди. Прізвище нового глави Офісу президента не має жодного значення. Якщо далі в нас торжествує, буяє, цвіте і діє та сама модель. Модель полягає в тому, що президент звик спихати всю рутину, всю оперативну роботу на праву руку. Він живе за принципом так званого артистичного менеджменту. Я якраз це описав в своєму телеграм-каналі. Артист не займається поточним. Для того в нього є менеджер артиста. Менеджером артиста всі ті роки був Єрмак. Артист був у теплій ванні, замість нього клеїли афіші, замість нього домовлялися про корпоративи, виступи, аплодисменти, вели всі його справи, артист просто творив вічне і не відволікався на всяку мізерію поточну, для того є менеджер артиста. Це є глибоко в конструкції шоу-бізнесової індустрії, з якої прийшов артист. Він по-іншому не вміє і вже не знає. Тому зараз просто йде пошук нового, покірного, вірного менеджера-артиста, який буде опікати, з нього здмухувати пилинки, захищати дуже вразливого, емоцієзалежного, такого, такого, знаєте, тонкого, тонко, тонкодушевного і часто дуже безпорадного у всіх інших сферах артиста, від того, щоб, знаєте, йому нічого не завдавало клопотів, нічого не дразнило його вразливу натуру і, і душу. От, власне, це і відбувається зараз, цей пошук, пошук нової прислуги. З тією поправкою, що, можливо, є надія, що вся ця абсолютно токсична і антиконституційна історія з Єрмаком, який розрісся, ніким не призначений, нікому не підзвітний, ніким не контрольований, взагалі посадовець розрісся, як метастаза, як онкологія, до альтернативного центру влади, рівного президентській. От, можливо, зараз це трошки навчить першу особу, щоб не повторяти цю схему. Тому що знову нам е, отримати Єрмака під іншим прізвищем з тими самими повноваженнями, телефон піднімати і всім рулити від імені царя, ну то вибачте на слові, а чим то, чим то поміняється? Тому, власне кажучи, ось без зміни моделі, без зміни самої конструкції, абсолютно ненормальної, коли все вершки лише лишаються першій особі, вона не вникає в тонкощі, не вивчає якісь глибокі питання. Що доповіли, то й розказали. Якщо це збережеться, то, в принципі, то прізвище нового Єрмака, я б хотів сказати, абсолютно значення немає жодного.
Пане Остапе, ви знаєте, я хочу іншу модель розглянути.
Яку?
Розглянути модель, до прикладу, беремо Німеччину. Якщо запитати в таксиста в, в, в Німеччині, хто є канцлер Німеччини, він відповість. А запитати, хто є міністр якийсь, наприклад, то я впевнений, що не відповість. І громадянин не повинен знати, ем, хто там керує, по суті, а система, система має працювати, і якщо вона працює досконало, то ніхто ніяке прізвище не знає.
І я теж так вважаю. Так. Я якраз називаю це інституційною демократією. У нас в Україні цю термінологію майже ніхто не вживає. От я вживаю. Дуже часто в своїх текстах, виступах я постійно кажу, нам потрібна інституційна демократія. Да плювати нам на прізвище тимчасового очільника. Якщо працює система, регламент, державна інституція, то прізвище вже вторинне. Нині одне, завтра друге, інституція то працює. А в нас все забарвлено прізвищами. Приходить одна людина, інституція працює по одному. Приходить друга людина, все якось запрацювало по-іншому. Такого не може бути в інституційній демократії, де інституція важлива. Ніхто не може вийти за рамки прописаних інституційних, ото, того коридору дій, коридору можливостей. Тому так, я мрію про те, що в нас не від невігластва люди не будуть знати, хто там що, а від, а від впевненості в тому, що ця інституція працює, все добре, все спрямовано на сервіс громадянина, все спрямовано на дотримання всіх прав громадянина, і він всім задоволений. Якщо не задоволений, то візьме і поцікавиться, хто створює йому проблеми. От я мрію про те, що колись в нас так буде. А в нас же ж зацикленість на пастухах. Барани не мають що робити, стоять на краю прірви і думають, які там прізвища пастухів, звертають на це увагу. Ну це, як на мене, це є дуже суїцидальна поведінка, я б сказав. І так, мені ця модель західної демократії, де працює інституція, а е, гарант лише гарантує правочинність і нормальний функціонал всіх інституцій державних, ну, мені це абсолютно близьке, це, мені здається, це те, до чого треба нам прагнути і зараз, і по війні особливо.
Ми поговорили про іменно державотворення, а давайте поговоримо про інше, про те, що українцям якось так заклалося, що їм потрібен ідол, бажано героїчного характеру, з героїчного змісту ідол. Це привід Києва, до прикладу, пам'ятаєте початок війни.
Міф.
Це так, міф, міф. От неважливо, просто хтось один, кому вони будуть це. Пес Патрон той же самий, якого навіть у цьому згадують.
Це є глибока проблема, вона більше ментального характеру, схильність до міфотворчості. Як правило, на це хворіють в лапках, тут поганого нічого нема, зразу скажу. Просто на це хворіють дуже молоді спільноти. Міфи зароджуються в молодих спільнотах суспільства, які творять себе і творять уявлення про те, яким би мав бути світ. Тому що міф від реальності відрізняється якраз тим, що міф пояснює, як би мало бути, а реальність каже, так не є. От ми і тому живемо в міфах про війну. Ви дуже глибоку тему, насправді, не заторкнули. Ми живемо досі в міфології війни. І це може тривати безконечно, бо в міфології війни є героїзм, є символічні речі, є конкретні такі е, е, прояви, які всі там возводять на п'єдестал і так далі, відчайдушність духу, хоробрість і так далі. До реальності це не має жодного стосунку. На землі абсолютно інша дійсність. І в тому вся проблема, що цей надувний матрацик міфології війни рано чи пізно приб'ється до крутих і жорстких скель дійсності, де ніхто не питає, як би мало бути. Це до теми перемовин. Всі живуть в уявленні, як би мало бути. Справедливий мир. Що за туфта? Шановні друзі, де ви таке виділи? Що це таке? Справедливе, справедливе, знаєте, комусь одно справедливо, комусь друге. Це оціночні судження. Це все є міфологія. Всі живуть в уявленнях, як би мало бути, мала би бути капітуляція ворога, він би мав розпастися на п'ятнадцять республік, він би мав віддати нам трильйон доларів репарацій, вернути Крим, сказати, вибачте, помилились. Віддати Ордло, сказали, вибачте, помилились. Оце би мало бути, як би мало бути. Це є міфологія. В ній можна жити вічно. Вона прекрасна, вона чудова і заквітчена. А є крута скеля дійсності, де ні хрена з того перерахованого не буде ніколи. І слово «ніколи» має never, одне значення.
Боже.
От, власне, це і є така схильність до міфотворчості, це є форма самовтечі від дуже неприємної дійсності. Коли тут все дуже хреново, звичайно, найкращими, якими є в нас міфологічні уяви, фантазії. А як би мало бути, а як має бути, а чому не так всі плачуть? Тому що треба мислити реалістичними категоріями в сучасних умовах.
Пане Остапе.
А міфи лишити просто для уявлення, як має бути на майбутнє. Все, роблю крапку, тому що я і так, напевно, перебрав час, не хочу затримувати нашу глядацьку аудиторію і вас.
Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня. До побачення.
І вам теж.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.